Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І на календарі десяте серпня. десять днів минуло від того, як я знімав останнє відео. І тому на контрасті сьогодні можна буде цікаво, наскільки все змінилося за десять днів. Ну і перші це ось так зараз квітують жоржини. Почнемо з жоржин. Ну, гладіолуси. Також гладіолуси вже розпустилися ось в цім, цій штучці. Такі гарні також. Серпень. І зараз пару хвилин по городу. В наступних відео я покажу, що ми робимо з тютюном, з усім буду наганяти. Я нарешті знімаю на свій телефон. Нарешті він відремонтований. І я тепер зможу знімати більше і викладати. Так, люфа, подивіться, яка понаростала люфа. Ось такі вже люфи. Так, ну це огірок китайське диво. Вже огірків нам достатньо, це він просто подивитися, декоративний сорт є там взагалі великий. Ми його так садили, щоб на вересень, на серпень-вересень був огірок. Так, помідори, червона смородина, огірки, помідори.
Все, це останній з F один.
Да. Да, еф один. Останні огірків в цьому році багато. Так. Е, ну, бур'янчик підріс, звісно, не без цього дощі. І потім така спека, і дуже швидко, за десять днів вже дерева. Ну, вже все, в принципі, сформовано, капусті він вже не заважає, а навпаки, от ці жаркі дні навіть трішки притіняє. Ті культури, для кого це важливо. Ось такі баклажани також є постійно, ми їх постійно вже споживаємо. Це алмаз.
Дуже добре він зав'язується, їх ну, багато, багато. Також Бібо еф один він виглядає. Також ми вже їх і готували. Ну, вживаємо просто поки в їжу, поки нема перцю. Вон там вісить фіолетовий красень. Такий великий. Один та другий, третій. Є баклажани. От. Чекаємо на перець. Гострий перець також, не дивлячись на те, що перчини ще зелені, я іми користуюсь. Такі кавунчики підросли. Де вони? Ну, попадіться мені. Ось. Такі вони збільшилися. Гудина трошки вже підсохла. Це вони лежать такі красунчики. Такі. Тютюн. Тютюн обламали деяке листя, потрошку ламаємо. Зроблю окреме відео, по тютюну буде окреме відео. Так просто, скажімо так, зафільмувати. Ну, далі капуста поки все росте, бур'яни ростуть. Це ось огірки. Багато кукурудзи також вона стигла. Огірки вже просто багато їх перерощених. Скільки, скільки огірки не вибрали? Дня чотири чи п'ять, бо ну просто вже до ста огірків. Це так, що може щось з ними. Потрошку починає всихати гудина. Що такі огірочки. Так далі там у нас помідори. Помідори, на них частково напала, господі, як його, фітофтора. Фітофтора. Такі вони майже лисі стоять, лише верхівки. Але постигають, все одно буде трішки помідорів. Ось тут помідорчики. Це ось американський синій. Ну, він ще, звісно, не стиглий, цікаво, що буде, який він. От сливки, балярини. Таке. Потрошку стигнуть помідори.
Ну, перець також, перець зав'язався, також ще поки солодкого перцю немає, але там вісять перчинки. Це ось ратунда, там і в шапці достатньо. І там, і там. Є там більші, але поки ще чекаємо перцю. Ось такі перчинки. Дивлячись від сорту. Так, це у нас цвітна капуста, там другі кавуни, другий тютюн. Ну так по городу більш нічого. Бурячки так добре заросли. Але ж також вони вже готові, нема вже просто над ними, ну, часу не так багато, ще вже витрачати на це час. Вони вже повністю готові. Ще трішки постоять. Такі вони вже. Вже все, що треба було, виросло. Це просто, я ж говорю, такий буряк. Бурячище просто, наче кормовий. Величезні буряки. Тому ми вже не заморочуємося. Кабачки до сих пір є. Є їх багато, сьогодні кози їх їдять за дві щоки. Дивіться, так, це обрізання, це вперше. Я сам дивуюся, що у нас так довго кабачки. В цьому році то було кущі породили і все. А тут їх родить так, що ми навіть не встигаємо їх, ну, зрізати, вони переросли. Є на всіх, на всіх вони вон там лежать, дивіться, цілими. Так, вже кози кличуть. Ти їх пасти, ми тепер отак з першого разу і відразу почали випасати кіз щоденно два рази в день. І ось вони вже кличуть мене на випас. Ну, ще буквально хвилинку кізоньок, і для цього відео буде досить. Ну, от тепер два рази в день наші кози пасуться десь півтори-дві години. Вистачає, вони як напасуться, то самі додому, скажімо так, просяться водички попити. Ось так сподобалось пасти. Важко для чотирьох принести в загороду і багато трави, ця мушва і оце все. Набагато краще, коли є можливість їх випасати. Ми фактично три роки тримали кіз в загороді.
От коли їх вже чотири, то почали приходити такі думки. Ну і, звісно, бачиш, як інші тримають кіз, як випасають кіз. І коли одна коза, то в принципі в загороді тримати норм. Ну, навіть дві. Тут вже чотири. Ну, тепер пасемо. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.